Всіх українських армій, які існують зараз в світі, у нас найбільш українська.
Якось переслідувалися добровольці УНСО на території України?
Загинули при загадкових обставинах.
Історія УНСО. Книжка «До ліктя лікоть» вийшла буквально напередодні вторгнення Збройних сил Російської Федерації восени 2021 року. Легендарне формування добровольців українців, які брали участь у багатьох локальних конфліктах на теренах колишнього Радянського Союзу. Пане Владиславе, автор книжки, скажіть, будь ласка, а в яких кампаніях брали участь добровольці УНСО?
Добровольці УНСО брали участь в Придністровській кампанії, грузино-абхазькій 92-93, в громадянській грузинській війні, це закінчення 93-го, в першій чеченській. Була місія в вірмено-азербайджанському конфлікті, але там небагато, в АТО, ну і в цій війні.
А скажіть, будь ласка, російська пропаганда розповідала, що у 2008 році, коли росіяни вторглися до Грузії, УНСО теж брало якусь участь. Чи правда це?
Їм так хотілося показати, для того, щоб показати, що от, бачите, проти нас воюють найманці з усього світу, вони спровокували збройний конфлікт, а ми просто проводимо миротворчу операцію, як вони тоді казали. А війна відбулася дуже швидко, там кілька днів буквально. Можливо, ми взяли в ній участь, але просто не встигли.
Скажіть, будь ласка, скільки всього загинуло бійців УНСО до 2022 року?
До 50, але це не тільки що на війнах, а й в Україні не своєю смертю, наприклад, були вбиті або загинули при загадкових обставинах.
Чеченська війна, найбільш відома, в якій брали участь унсовці. Ви пам'ятаєте, скільки людей виїхало на допомогу чеченському народу в той час?
Пару десятків. У нас це не афішувалося, ми не могли про це говорити відверто і відкрито. І офіційно організація виступила з заявою, що ми нікого туди не посилаємо, але якщо хтось хоче поїхати, то от є отакі маршрути.
Один з українців став героєм Ічкерії. Він загинув у фінальних боях за площу Мінутка.
Так, Олег Челнов з Харкова і загинув під час першого, наскільки я пам'ятаю, першого штурму чеченцями Грозного. Вони тоді зайшли малими групами в Грозний, оточили російські частини, блокпости. Кілька днів вели там бойові дії, захопили Значну кількість зброї відійшли. Ну і от він десь в районі площі Минутка тоді і загинув. Але він отримав найвищу нагороду Республіки Ічкерія, Герой чеченської нації, наскільки я пам'ятаю, називається Кюнан Турпал.
Якось переслідувалися добровольці УНСО на території України?
Порушувались кримінальні справи, заарештовувались. І перші групи молоді, які почали збиратись, СУМ, СНУМ, їм вже було з перших днів зрозуміло, тому що по території всього Радянського Союзу вже тоді тривали локальні конфлікти, що і нам цього не оминути. Росія може відпустити якусь іншу республіку, але не Україну. І стали проводити військову підготовку, формувати якісь підрозділи, штаби, писати інструкції, я казав, да, військовою підготовкою займатися, бо знали, що рано чи пізно це пригодиться.
Пане Владиславе, хто організував дружній похід на Крим тоді, коли приїхало цілий поїзд унсовців до Севастополя?
Головою УНА-УНСО тоді був Юрій Романович Шухевич, син головнокомандуючого УПА, багатолітній політв'язень України. Заступник головного командира це був Дмитро Корчинський, начальник штабу Київської організації Бобрович. З нами їздив Степан Хмара, Анатолій Лупиніс. І ну, весь актив тоді, весь керівний актив тоді їздив.
2014 рік, і організація теж спромоглася створити бойове формування Збройних сил України.
Ми стали одною із організацій засновників правого сектора. Зареєстрували правий сектор, всі інші організації, громадські організації, як партію на основі УНА, оскільки ми мали офіційну реєстрацію. Потім побачили, що після цього правий сектор якби діє, не узгоджуючи свої дії з нашим керівництвом, то ми розійшлися. Уже в Новоград-Волинському на основі 54-го розвідбату було сформовано три наших роти, які ми називали поміж собою, ну, в пропаганді і так далі, Курінь УНСО. Чому? Тому що трошки правила статутні у нас були трошки інакші. У нас були тілесні покарання, як в УПА у нас Ну, капелан з самого початку, тоді не у всіх підрозділах, тоді капелани тільки починалися. В армії капітан, у нас сотник, у них там взводний, у нас чотовий, у них рота, у нас сотня, у них кругом у нас обернись, як казав Бобрович, з усіх українських армій, які існують зараз у світі, у нас найбільш українська. Ну і потім цей підрозділ, саме ці дві роти, були відправлені під Маріуполь на фронт, а третя рота була із нашого куреня, так би мовити, перекинута в 81-шу аеромобільну бригаду в ролі розвідроти. Потім вже під весну чи весною на основі цих двох рот їх вирішили не повертати назад в 54-й розвідбат, а на їхній основі додати іще дві роти і створити новий повноцінний розвідбат 131-й.
Цей батальйон досі вважається унсовським. Це ж йому президент присвоїв ім'я Євгена Коновальця.
Традиції збереглися, і президент присвоїв 131-му батальйону імені Євгена Коновальця.
Лютий 2022 року. Скільки колишніх і діючих членів організації взяло участь у боротьбі за незалежність України проти агресії Російської Федерації?
Зараз в Збройних силах України в різних підрозділах більше 400 колишніх і теперішніх членів УНСО.
Дякую вам за зустріч і розмову, пане Владислава. Книжка Владислава Мирончука «До ліктя лікоть». Докладна розповідь про українських добровольців у війнах на Кавказі, політичних подіях в Україні і за її межами до 2021 року. 30 років українських легіонерів.